Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я так зрозумів, вам потрібні подивитися, що в чужих вуликах. Ну так і отлично, бо цей вулик, оцей сто тридцятий я не відкривав з зими ще. Навіть не чистив його. Не було в мене часу. Я то його слухав. І там все нормально. Ну, меду я лишав по два кіла на рамки, повинно вистачити до травня. А учитує те, що в основному оці пасічники-блогери в армії не служили, то вони завжди ліплять відмазки. Ну, було жарке літо, ну, не було доща, ну, ще якась хуйня. От якби я в армії на якесь запитання почав ліпити отмазки, в своїй армії мене б убили там би взагалі. Тому в нас було правило: отмазки не котять вообще. Ну, щось мене вже несе. Зараз будемо дивитися, що в цьому зимувалому вулику робиться. Одною рукою незручно. Дно брудне. Якісь трупи, мабуть. Ну, я їх зараз почищу. Судя по звуку із льотка, матка гарна, сіє. Все нормально. Хоп. Може, вам сонце якось пада. По мені оце не видно ні чорта. Ну я потім на моніторі дивлюся в себе. Видно. Так. Хоп. Оце вони тут лазять. Мед у них є. Зараз візьму димарь. Так. Угу. Зараз будемо дивитися. Раз усі ніхто бджол не бачив зблизька. Чорт з ним. Днище видно грязне. Буду шкребти. Сьогодні вже четверте квітня.
Так. Тут розплод уже пішов он. Один. Он, дивіться. Хто у мене замовив матки, який у них буде розплод. Чорт, не видно? Мені ніфіга. Так. Бля. Короче, далі таке саме. Бджоли кусаються, шановні глядачі. Ну що ж, правильно пасічникуйте, будьте з нами, і у вас будуть такі самі бджоли. До побачення, про вас дбає ваша Pasika Help. Сука.